Вітаю вас, шановні! З вами, як завжди, Дімон, Дімасік, Мітя, як хочете, так і кажіть. Ви знову на каналі На Винос. І сьогодні у нас така доставочка, яка називається Догі, хот-догі. Слухайте, в нього в Glovo я подивився сорок вісім тільки лайків, тобто п'ятдесят два відсотки негативних відкликів, тому я вважаю, що це буде прям дуже-дуже щось. Ну, я прям готовий до, до розвалу. Тут у нас корндоги, як ви просили в коментарях, корндоги знайшли. Тут хот-доги, чебуреки, ну і там десертик. Замовили ми сімнадцята сорок, зараз вісімнадцята двадцять чотири, в нас на годиннику везли ще годину сорок п'ять. Ну, як на мене, це до чортиків довго. Прям годину сорок п'ять ти чекаєш. Ніхто, коли нам дзвонили, не пер-, не попереджали про скільки там доставочка буде, тому що в них в Глову немає доставки, воно доставляють з закладу, як було написано, замовлення зроблено в Глову, а доставляли вже кур'єри саме служби. Вони зателефонували і сказали, що в них не було десерту, який ми замовили, замовили інший, про доставку, що вона буде аж майже дві години, ніхто нічого не попередив. Ну окей, що нам приїхало? Приїхало дві коли. Ну, вони трохи-трохи холодні. Що я вам одразу скажу, що щось я бачу тут вже он протікає. Тут вже якісь порізики, зарізики, ось так от все це незрозуміло. І будемо, напевно, з цього пакету і починати, щоб він далі не тік. Що в нас тут? Поїхали! Відриваємо, як варвари. Ой-ю. Ой, ну я вже, я вже вляпався. Е, просто подивіться, розриваю і пояснюю, як це все приїжджає. Приїжджає це все ось так от в відкритій тарі. Ось тут все фарш, м'ясо, воно ось тут вже все на пакетику. Чому тара не закрита? В мене вже питання. Ні, серйозно просто. Чому ця тара не закрита? Комбо написано. І як я маю зрозуміти, бляха, хот-доги рідок, що це таке? Цей фарш холодний. Оцей фарш, який зверху, він, він нібито з холодильника. Ось тут просто... Ну, друзі, я не знаю, як це перевіряти, що це робити, тому що це приїхало все, все ось тут, і тут нічого не написано. Що це таке, що це за позиція, що це за корн-дог. Як я маю розуміти, ось ми замовили на компанію. Що я маю з цього їсти? Ну добре, тут написано комбо. В нас є корн-дог, який називається комбо. Він має важити сто п'ятдесят грамів. Більше все, з назвою комбо нічого немає. Хот... Корн-дог тільки комбо, але навряд чи це корн-дог комбо. Тут три позиції. І не написано на жодній, що це. Давайте зважимо. Це явно не сто п'ятдесят грамів, і це не є комбо. Так, тут чотириста сорок шість грамів. І я не знаю, що з цього що. Давайте перевіримо одразу температуру корн-догу, тому що хот-дог, він холодний. Повністю, він холодненький. Вона всередині має бути гарячим. Температура зупинилася на відмітці тридцять чотири тридцять чотири.
І це ось ми чекали годину п'ятдесят. Да, і воно реально холодне. Добре, давайте, якщо воно вже холодне, ми ну, відчиняємо інше, щоб зрозуміти, чи холодне тут все. Тут також весь цей пакетик в соусі, і в цьому пакетику ось два хот-доги. Вони з'їхали. Чи хоч десь підписані вони ні. Слухайте, я замовляю на компанію хот-доги. Хот-доги Рідок. Ви везли годину п'ятдесят. Ви привезли їх холодними. Булка холодна. Булка повністю холодна. Вони їх приготували і чекали, поки вони доїдуть до нас. Підписати, ні? Дивіться, у вас, пояснюю, у вас два хот-доги. Ви їх не накриваєте кришкою. Окей, добре з вами. Підпишіть отут, от, збоку цього хот-дога, що я маю тут їсти. Ось тут от маркером, це хот-дог сирний. І отут от підпишіть, це хот-дог дупорваний, наприклад. Тому що я не розумію, я замовив дванадцять позицій. Як мені грець його біса розпізнати, який хот-дог з цього той, що я замовив? Можливо, у нас тут дванадцять людей. Чим вони відрізняються? В нас немає однакових позицій. В нас немає. Вони на вигляд однакові. Що це? Давайте сосиску перевіримо. двадцять п'ять і сім, воно трохи йде, але воно буде тридцятка, тридцять два максимум, бо воно холодне. Зрозумів. Що в нас тут? Чотири корндоги. Холодний. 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 Ну і, звісно, холодний. Чотири холодних корндоги. І знаєте що? Тут їх чотири. І тут підписано. Класичний, стрілочка. Ну, тобто, ну, може, оцей. Добре, найближчий. І підписано сирний. Чому їх по два? Чому їх по два? Ми не замовляли два сирних. Що відбувається? Окей. Три хот-доги. Замість трьох шість корндогів. Давайте три корндоги є. Ще в нас має бути три чебуреки і десерт. Давайте, давайте шукати в останньому пакетику. Подивимось просто, чи все взагалі нам привезли. В одному пакеті. Хот-дог Рідок в одному пакеті. Ось так от, в таких пакетиках. Везуть вам. Це десерт. Це солодкий штрудель. Десерт. Поруч з чебуреками, які ось так от виглядають. Я хватаю, воно все жирне. Але, до речі, чебуреки гарячі. Вони останніми готувались. Вони прям, я відчуваю, гарячі, гарячі, гарячі. Так, бумажка якийсь час вона витримує, але разом десерт, запакований ось так от, коли воно все відкрите, вести з чебуреками, ну це не потрібно. Недаремно у вас сорок вісім лише оцінок лайків, це просто жах. Чебуреки підписані. Сир, чи чебр просто, ну, куриця, так, вони підписані хоча б, добре. Ні хрена не підписано, тут не підписано, корндогів у нас мало бути три, їх чомусь раз, два, три, чотири, їх чомусь шість. Я, я не розумію тільки чому.
Давайте куштувати і зважимо поки що чебуреки, бо вони єдині, що приїхало гарячим. Вони приготували всі ці корн-доги, хон-доги, потім чекали години, поки все інше приготують, і привезли їх холодними. Ось так от. Чебурек з сиром. Я хоча б знаю, що це чебурек з сиром та зеленню. Він підписаний, має важити сто шістдесят грамів, коштує він п'ятдесят гривень. Чебурек сир. Ось тут я не буду перевертати, тому що воно все потіче. Ось тут написано сир, але перевернуто я бачу. Важить він сто шістдесят п'ять. Ну, без пакетику, напевно, сто шістдесят. Добре. Давайте одразу зважимо інші чебуреки. Вони всі гарячі. Чебуреки приїхали реально гарячі. Так, якщо то курка, чебурек з телятиною коштує п'ятдесят також гривень, має важити сто шістдесят також грамів. Чебурек з телятиною важить сто сорок три грами. Нас на двадцять грамів, тому що три грами десь пакетик цей важить, нас на двадцять грамів обманули. За наші гроші нам присилають на двадцять грамів менше. Допустима норма – це п'ять відсотків. п'ять відсотків від ста шістдесяти – це вісім. Нас на двадцять грамів кинули. Тобто з цим чебуреком, з телятиною нас обважили. І з куркою має важити він також сто шістдесят грамів, п'ятдесят, ну ціни однакові, вага на всі чебуреки в них однакові. Тут сто вісім, <laughs> тут сто дев'яносто грамів. Тобто вони вирішили, ми не будемо вам класти телятину, яка дорожча. Ми покладемо вам просто, доважимо куркою з сиром, яка, скоріш за все, ну, точно дешевша, ніж телятина. Давайте куштувати. Запаковано все зрозуміло, як. Це в нас чебурек з сиром, куркою та грибами. Ось так це виглядає. Ну, виглядає він непогано. Чесно вам скажу. Засмажений, з пупиришками, але він вже здутий. Чебурек, зрозуміло, що, скоріш за все, з доставочкою не доїде вам дуже сильно надутий. Угу. Давайте ще. Начинка тут нормально. Дуже добре відчувається курка. Курка смачна, класно приготована, але трохи чебурек засухий. Зовсім немає ніякого соку, жиру. Від сиру нічого не відчуваю, тому що сиру тут, схоже, дуже мало. Трохи помідорок бачу. Ну, і воно має бути з грибами. Зовсім не відчуваю грибів. Ну, тут видно, що це твердий якийсь найдешевший сир. Його трохи є, але він не відчувається, його дуже мало. Тісто в чебурека добре, засмажено, навіть трохи хрумстить. Курка нормальна, але в цілому він трохи суховатий. Не можу сказати, що це відвратно, воно хоча б тепле. Нормально, теплий чебурек. Їсти можна. А це в нас йде телятина. Телятина, сподіваюсь, хоча б буде соковитою, тому що тут не має бути ні курки, нічого. Ну, виглядає так само. До речі, шановні, я не знаю, чи видно вам. Це видно на камері, Жень? Як воно просвічує? Пояснюю, дивіться. Я вже це бачу. Ось навпіл розірваний чебурек. Знаєте, що тут?
Тут нічого. Тут немає м'яса. Ви купуєте чебурек з телятиною, а отримуєте маленький шматочок фаршику ось тут. І зовсім без капельки жиру. Звідси нічого не капнуло. Чебурек, він має бути соковитий. Багато лучка, фаршику, стікати все. Давайте куштувати. Ні, це срань. Це просто шматок сухого фаршу. Ніякого бульйончику, ніякого жирку, ніякого соку, нічого нема. Я не буду це їсти. Ну, ну більше не буду це куштувати. Воно, воно, його можна їсти. Він не протухший, він не зіпсований, він не, не пересох. Але половину пустого було і в половині ще наполовину. Тобто четвертинка наповнена фаршиком, зовсім жодної краплі. Подивіться, я їв ці чебуреки, я рвав їх руками. Зовсім чиста дощечка! Я їв найжирніший фастфуд чебурек. В мене реально горить. Я очікував, що буде погано, але не настільки. Єдине, що приїхало гарячим, це в нас... А, це сир та зелень. Так, це сир та зелень. Я вже бачу просвітом, скільки там сира та зелені. Давайте розірвемо. Сир та зелень є, але вона є тільки знизу. Тут зовсім нічого немає. Ніякого соку, нічого нема. Ну просто ось. Тісто нормальне, хрумтить, це реально чебурек. Слухайте, я добре відчуваю смак сулугуня, зеленя. Це реально сир смачний. Зелень дуже добре відчувається, воно тут є. Чебуречок отак от скрутити. Їсти. От з сиром і зеленню він смачний. Це можна їсти, але він сухий. Добре, в нас тут є хот-доги і корн-доги. Але, на жаль, перевірити, що є що, я не можу. Єдине, що я можу догадуватись, що в нас був суперм'ясний один хот-дог, іначе він на фотці виглядав якось отак. Бо тут багато-багато фаршу. Я отак от фаршик, як варвар, назад засипаю, зберу всі шматочки, тут є. І давайте зважимо з вами. Хот-дог суперм'ясний. Він коштує сто шість гривень. Ось це холодний шмат. Незрозуміло чого. Просто з холоднючим фаршем зверху коштує сто шість гривень. Має важити він двісті грамів, а важить він сто вісімдесят шість грамів. Фарш я весь зібрав. Тобто чотирнадцять грамів недовісу, може бути десять грамів. Тобто недовісу тут більше, ніж може бути. Дві години ви будете чекати, щоб поїсти холодної їжі, від якої вам стане погано. Давайте розріжемо.
Я просто не знаю, як це куштувати. Ну воно ж просто ніяке вже буде. Всередині я бачу дві сосиски. Зверху посипано фаршем, якоюсь гірчичкою або сирним соусом. А, трохи є зелені. Також я бачу трохи помідорки. Тобто знизу у вас кладуть лист салатику, не бачу, чи є там знизу соус, до речі, воно якось суховато виглядає. Дві сосисочки, зверху фаршиком. Називається він суперм'ясний, явно через цей фарш. Давайте куштувати. Це нормальна по смаку сосиска, трохи підкопчена. Сосиска непогана. Дуже холодний, сухий фарш. Скоріш за все, цей же фарш, це телятина, йде в чебурек, який зовсім сухий. Він просто зажарений, майже без лучка. Якби це все було гарячим і коштувало б п'ятдесят гривень десь на заправці, це можливо було б так. Але з доставкою годину п'ятдесят і потім їсти просто холоднючий фарш. Соусу знизу, до речі, ось тут майже немає. Вони навіть кетчупом не промащують. Зверху вони, то тільки те, що зверху ось полили, це єдиний соус, який є. Булочка сухувата, хот-дог сухуватий. В цілому це жах. А ще знаєте, що найцікавіше, я тільки що помітив? Нуль серветок. Нуль! Коли ти їш чебуреки, тобі не присилають ці люди серветок. Якщо ти замовив це десь на вулицю або в офіс, і в тебе там, не дай Боже, немає чим помити руки, ти будеш їсти чебурек, але вони, напевно, просто знають, що в них чебуреки ніфіга не течуть, вони не мають соку, думають, тому, а нахрін вам серветки? А ви що ви будете витирати? У нас все сухе і холодне, нахер вони вам треба. Правильно? Правильно! Реально в шоці, я настільки дерьмової доставки ще ні разу не брав. Залишилось ще два хот-доги, які я не знаю, що, що це є що. Я вже бачу, що та ж сама копчена сосиска, це просто копчена звичайна сосиска. Вона нормальна, вона смачна, але у, всі, у всіх хот-догах йде одна й та сама сосиска. Одна й та сама. Давайте куштувати корн-доги. Корн-дог незрозуміло який. Я не зможу це ні зважити, ні перевірити. Воно холодне, одразу кажу, дуже холодне. Що в нас тут всередині? А всередині в нас просто шмат величезний сиру. Це корн-дог сирний, я думаю. Якщо це корн-дог м'ясний, ну це буде дуже дивно. Ось так це виглядає в розрізі. Це має бути дуже-дуже гаряченний корн-дог, який, знаєш, ти отак кусаєш. Ось так от робиш. Ви бачите, як сир тянеться? Бачите? Він так тянеться, гарячий, вкусний. А я не бачу, і ви не бачите. А тому що приїхало все холодне за годину п'ятдесят. Хот-доги рідок. Ви найкраще. Бляха, муха. Це нормальний шмат сиру, найдешевшого. Тісто всередині, воно сире. Бо я відчуваю смак муки на, своє, на, на своїх зубах. Цей корн-дог, він сирий. Він всередині не пропікся. Скоріш за все, цей сир навіть не розплавлявся. Сир, котрий розплавився, який реально розплавився, він не може назад Коли застигає, застигнути, бляха, ось так. Ну, це, це просто, це, це просто шмат сира, який вони реально відрізали, він не розплавився. Ось видно, ну він не плавився, тому що це була б ось така поплавлена, ось така отака якась гуща. Тому що коли він розтікається, він назад таким не стає. Цей сир навіть не розплавився. Чому? Тому що всередині, всередині цього корндогу просто сухе тісто. Це нереально їсти. Це тісто, яке може застряти у вас в шлунку. Довелось мені йти мити руки, тому що серветок не було. Якщо б в мене не було води або раковини, все. Добре, цей корн-дог був сирий. Нам їх чомусь не розумію ще раз. Ми заказали, ну, заказали три корн-доги, замовили. Прислали їх шість. Не розумію, чому. Ну, давайте куштувати цей. Мені цікаво, хоч один корн-дог повністю приготований був. Ну, нам чомусь рішили, вирішили в подарунок покласти два сирних корн-дога. Це той самий корн-дог. Той самий корн-дог з сиром, він так само сирий. Я не буду це куштувати. Це той самий, також, також сирий. Сирий! Якого хріна ви кормите, годуєте мене за моїх вісімсот гривень сирим тістом? Хот-дог дог, ну це ніякі рамки не лізе. Добре, якщо це було б не смачно, добре, це б, ці чебуреки їх можна з'їсти, якщо ти дуже холодний, вони навіть теплі приїхали. Фіг з ними, що вони без соку. Але як я буду їсти сире, мать вашу, тісто? Я цей корн-дог розріжу ось так, щоб вам показати, що тут в такому розрізі. Ага, це корн-дог, схоже, там в них був корн-дог міксований. Цей корн-дог міксований виглядає знову ж таки ось так от. Це на розрізі. Шматок сосиски, шматочок сиру, шматочок сосиски і так далі, шматочок сиру. Ви серйозно? Ось подивіться, це, це не соус. Тут не, не має бути ніякого соусу. Це просто ось, ось показую, ось це. Це сире тісто. Ось, воно навіть тянеться, це видно. Ось. Це не зажарений сирий оцей кляр. Оцей кляр, в якому жарять. І це їсти нереально, тому що їсти сире смішане тісто, а ще, не дай Боже, якщо в цьому тісті було яйце, якщо воно туди йде, я не знаю, чи йде яйце сире в тісто, і вони його погано помили. І там, можливо, була сальмонельоза, яка зовсім, зовсім ніяк не обробилася температурою. І з'ївши це, завдяки корн-дог я можу навіть померти. І це навіть не жарти. Сире яйце – це найнебезпечніше, що може бути на кухні. І якщо воно навіть не помите було, воно температурою не провірилось, тому що воно сире. Я дуже сильно сподіваюся, що в корн-догах в тісті не йде яйця, тому що я вже шматочок з'їв. Це ще один корн-дог якогось дідька з сиром, вони їх чотири поклали. Хоча ми заказували ось, це, це тісто, воно сире.
За це віддано майже дев'ятсот гривень. І це ви чекали дві, мать вашу, години. І ось таких два ще маленьких. Незрозуміло, що це. Хоча б малиші в них цікаво засмажились чи ні. Маленьке це, ну, це також, схоже, класичний. Ну, він більш-менш готовий. Воно так не тянеться, але все одно трохи сируватий. Тому що якщо я сильно промажу, ось буде ось так от тісто. Воно все одно трохи сирувате. Воно має засмажуватись. Я не можу це їсти. Я не буду ризикувати їсти непросмажене тісто. Давайте ще один корн-дог розрізаємо. Все це полито якимось кетчупом та гірчицею просто. Це також просто з маленькою сосискою корн-дог. Сосиска, до речі, тут інша. Тут не копчена, тут якась молочна сосиска. Те ж саме всередині, майже готовий, але все ж таки сируватий. Я просто не хочу це куштувати. З корн-догами в нас все зрозуміло. В нас залишилось два хот-доги. Ми з вами вже куштували суперм'ясний. Ще в нас має бути хот-дог з грибами та моцарелою. Але виглядають вони як абсолютно два однакових. Я, до речі, ну, сир моцарелу я бачу, але я ніде тут не бачу грибів. І ще один мав бути класичний. Давайте розріжемо і подивимось, чи є тут щось з грибами, чи нам просто прислали два класичних хот-доги. Тому вони їх і не підписали. Тут на розрізі я бачу, ну тут дві сосиски йдуть. Тут просто маленька вона була, розпалася. Я бачу якийсь сир, ну це, скоріш за все, моцарелла і є. Дві таких, це, скоріш за все, одна велика копчена ковбаска, і розрізали навпіл, отак ось склали. Це одна. Всередині помідорка і ще моцарелка. І трохи листу салата. Ось тут вони зовсім не промащують. Полита гірчичка і кетчуп. Це все. Ну, всередину, тобто вони соусу не докладають. Давайте скуштуємо цілком. Він холодний був одразу, я все перевіряв. Якби він був гарячий, це був би, ну, нормально поживний хот-дог. Відчувається дуже дешева моцарела. Напевно, одна із найдешевших, вона така гумова, несмачна. Смачна моцарела, вона класна, вона розтікається, вона прикольна. Але знову ж таки, де мій хот-дог з моцарелою і грибами, який був указано? Можливо, тут є гриби. Можливо, тут є гриби. Але їх тут нема. Це один в один той самий хот-дог. Ті ж самі ковбаски, той самий сир. Все. Ми в замовленні робили штрудель з маком і горішками, його не виявилось, нам телефонували, сказали, що його нема. Ніхто нам не казав, що не буде хот-догу з грибами, нас не попереджали, ніхто не казав, що доставка буде дві години. Но сказали, ми можемо зробити вам з яблуком і горіхами. Думаю, може, грець з вами, давайте. Ось так він виглядає. З просипочкою, з сахарною пудрою. На вигляд, наче непоганий. Він, до речі, ще тепленький. Скоріш за все, ці всі хот-доги стояли, чекали, поки приготується штрудель і чебуреки.
Ну, пахне смачно. Всередині видно яблучко, карамелізоване трошки. Видно горішки. Воно не сире. Отут тісто вже не сире. Давайте скуштуємо. Нам сказали, з маком і горішками нема. Буде з яблуками і з горішками. Але вони вирішили чомусь, що я я не відчую різниці між горішками та ізюмом. Тут немає горішок. Тут є родзинки, яблуко. Це смачно, він нормальний. Він не дуже сухий. Трохи недопечене яблуко, воно ще хрумтить. В штруделі немає, як на мене. Це найкраще, що я з'їв з цього всього. Але казали, що буде з горішками, а приїжджає з родзинками. Казали, що буде з моцарелою хот-дог і з грибами. Прийде без грибів. Хочете класичний без моцарели, бо у вас алергія. Вам скажуть, та хрен тобі, тобі з моцарелою приїде. Прийде все холодним, приїде все несмачним. Вас десь обважать на дорогій позиції, на більш дешевій позиції вас переважать, вам дадуть О замість серветок. Це те, на що вони вважають, ви заслуговуєте за своїх дев'ятсот гривень. І доставочка, яка коштує п'ятдесят гривень, буде їхати вам одну годину п'ятдесят хвилин. Вирішувати вам, чи готові ви платити гроші за сирі корн-доги, чи готові ви їсти сухі чебуреки. Але моя вам порада – краще приготуйте самі і не витрачайте гроші. Головне – час свій на очікування такого продукту. Дякую вам. Сьогодні з вами труївся Дімон. Це був заклад Хот-дог Рідог. Поки що це найгірший заклад Києва. Офіційно на моєму каналі утверджую, що з наших відосиків це поки що найгірший. А вам, сподіваюсь, хоча б було весело дивитися, як в мене горить, тому ставте лайкосики. Буду вас чекати потім на каналі в наступних відосиків. Тому до зустрічі, всім па-па. Якого хера? Все, я не можу, в мене реально горить. Я хочу цей щуп засунути в...